Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Серія потужних ударів по всій Росії. Росія горить. В масштабній операції українських сил по центру бойової інфраструктури супротивника було завдано серію точкових ударів по нафтопереробним потужностям, що обслуговували головні логістичні вузли в центральній Росії. Удар був масовий та скоординований, спрямований на виведення з ладу резервів пального і складів, щоб паралізувати рух техніки та мобільних груп противника. Результат став очевидним дуже швидко. Ключові нафтопереробні підприємства перестали працювати, магістральні поставки перервані, резерви виявились обмеженими. Понад тридцять п'ять відсотків нафтових потужностей Росії знищено або зупинено. По дорогах почалися черги. Колони приватних машин і вантажівок намагалися виїхати з великих міст. У багатьох місцях виник затор і паніка, заправки по місту спорожніли, що тільки посилило хвилю страху і невизначеності. Люди вантажили речі, шукали пальне, намагались дістатись до родичів в регіонах, де ще лишалось забезпечення. Система постачання пального дала збій, а не через окремі поломки, а через ту ланцюгову реакцію, коли одна з ключових точок постачання перестала працювати. Військова функціональність супротивника почала знижуватися, рух колон уповільнився, частина пересування втратила оперативну мобільність, резерви П П О і реактивні підрозділи не могли своєчасно перекидати техніку. На тлі цього російські війська зазнали серйозних втрат. Критична інфраструктура, що забезпечувала пальним як військову, так і цивільну техніку, була виведена з ладу або пошкоджена настільки, що її робота стала неможливою без тривалих ремонтних робіт. Це спричинило зупинку руху бронетехніки на ділянках, де вони розраховували на швидкий маневр. Кілька марширувальних колон були змушені зупинитися, залишивши техніку на відстійниках. Частина, що опинилася без пального, втратила можливість вести активні дії, стала більш вразливими до точкових ударів. Матеріальні втрати супротивника включали знищення і ушкодження автоцистерни, техніку, що застигла в колоні, а також логістичні склади, де зберігалось паливо. Масштабний ефект удару був психологічним. Місцеве населення в центрах реагувало на зростаючий дефіцит. Люди вимагали пояснень, влада не могла швидко надати рішення, соціальні мережі наповнилися тривожними повідомленнями. У регіонах, що ще не відчули безпосередніх бойових дій, з'явилася реальна думка. Війна, яка роками проходила за їхнім кордоном, тепер дісталась до їхньої інфраструктури. Це послабило внутрішню підтримку і створило додатковий тиск на політичне керівництво супротивника. Що ж, як пише канал Топор Помсти, українські сили діяли цілеспрямовано, удари були націлені на об'єкти, що дають найбільший ефект при мінімальних ризиках розкриття, і після виконання завдань відходили, залишаючи супротивника з наслідками. Відмова ворога швидко відновити постачання показала реальну вразливість цього його логістичного ланцюга. В той час же українська сторона утримувала акцент на уразливості ворожої військової машини, не намагаючись розширювати ескалацію на цивільні об'єкти, щоб зменшити можливість гуманітарної катастрофи там, де це можливо. Реакція в російському інформаційному полі була змішана. Офіційні джерела намагались применшити масштаби наслідків, але місцеві свідчення відео з черг на заправках і повідомлення про зупинку транспорту створили відчутну кризу довіри. Люди в містах, де доступ до пального був критичним, почали відкрито вимагати припинення бойових дій, переговорів про або повсякденне життя стало неможливим без стабільних поставок. І так, що ми маємо удар по ен пе зе і логістиці пального. Це приклад того, як точкові дії по критичній інфраструктурі можуть мати непропорційно великий оперативно-стратегічний ефект. Втрата мобільності і постачання знижує бойовий потенціал супротивника швидше, ніж чисто фронтальні зіткнення.
В інформаційному плані це підриває мораль і волю до опору, бо громадяни переживають реальні труднощі і починають вимагати змін. Така операція демонструє, Україна не лише відбивається, вона здатна завдавати ударів, що підточують основу ворожої військової машини. І в цей спосіб наближають кінець конфлікту на своїх умовах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.